А перед переглядом я хочу сказати, що в мене є свій Telegram канал, де будуть всі новини про відео на каналі та про саму гру. Приєднуйтесь. Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як річка Маррон. Коли ми отримали 65 рівень та коли ми накопили 500 тисяч грошей, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? 4 донних водилища Ла Касадора 340, котушки до водилищ Торбеліно 11 тисяч, флюорокарбоновий повідець 0,8 мм, безбородий гачок 8х0 та наживка крупний живець, велика печінка, мексиканська креветка та м'ясо беззубки. Залишаємо на цю локацію садок на 500 кг, екіпіруємо нове водилище та ми можемо їхати на водойму річку Маррон. На водоймі нам треба локація Стріт Чірі. Переходимо. Коли з'являємось, йдемо до першої точки лову. Ставимо підставку та закидаємо всі донні водилища. На цій локації ловимо сомів різних видів одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до наступної точки лову. Робимо все те ж саме, ставимо в підставку та закидаємо всі донні водилища. На цій локації теж само ловимо сомів різних видів одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до наступної точки лову. Все те ж саме, ставимо підставку та закидаємо всі донні водилища.
Те ж саме ловимо сомів різних видів в одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до першої точки лову. Ловимо сомів до 68 рівня. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.